Чи їх повертати? А ви їх повернете, що з них буде? Ви ж їх на фронт не відправите, бо вони вже один раз зрадили, вони знову зрадять. Якщо люди виїхали, знаєте, і в нас були багато хто потікали знайомих. Я не можу їх судити, тому що, знаєте, кожен хоче вижити. Багато хто розуміють абсурдність, багато хто розуміють, що ні за що йдеться жахлива війна. Багато хто просто врятувалися, живуть вони там добре. Ну, це вже питання, мабуть, совісті кожної людини.
На мою думку, це вірне рішення.
Тобто чоловіків потрібно повертати, які покинули країну на
Так. Тому що люди, які, навіть чоловіки, які тут, вони хоч якось допомагають, або донатами, або працюють, або ще чимось, або волонтерством займаються. А ті, що виїхали, ну, чесно, ну, це моя власна думка.
Я думаю, що ми взагалі останемося без мужчин. Це моя думка. Якщо штрафувати, то штрафуйте їх отут, в Україні, хай вони заплатять там велику суму, яку треба, та вона піде хоч у казну і на поміч ЗСУ. Я так розумію. Чим вони будуть тікати, Бог знає куди.
Чего Рада не подумала раньше об этом, чтобы они не выезжали? Есть сельское хозяйство, есть производство и много чего интересного. Поэтому это бред полный, как и все остальное.
Какое мое мнение не было бы, я скажу сейчас, они хорошие, я скажу, что они правы либо не правы, все равно это не нам решить. И все. Поэтому мы сейчас можем просто плыть по течению, так как мы плывем, и делать максимум, чтобы победить Мордерию.
Дело в том, что жить-то каждый хочет, правда? И не хочет, чтобы его грохнули где-то там пулей, гранатой, осколком каким-то. А война-то, ну, явно идиотская. Ну кто ж с кем дерется-то?